Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І в нас знову, як сказати, з поліцією гра в кішку та мишку. Так що поїхали. А тут уже звичайні поліцейські.
Attention all units, got a code 6 pull over for police. Request you to switch over to channel 4 and stand by.
Давайте їх сюди заманю, щоб одразу усі три знищити. Ось так вам. Нічого собі, досить швидко.
He's going away from me. I might lose him. Stand by for
Тепер ховаюся.
Dispatch, I got him.
Сюди.
Dispatch traffic through the Redwood Tunnel.
Okay, be advised, suspect was last seen eastbound through Redwood Tunnel. You're a go for containment. 10 positive.
Досить швидко від них сховався на цей раз.
Yeah, dispatch, this is Unit 99. We gotta get containment going ASAP or we're gonna lose him.
Досить швидко. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!